Всім вітання у новому відео. Сьогодні мова піде про чарівні широколисті гортензії. І ми з моїм помічником вже <laughs> готові їх готувати до зими. Запрошую до перегляду. Зазвичай листя на своїх гортензіях широколистих я починала прибирати ще десь наприкінці, ну, може, всередині вересня. Але в цьому році вирішила, що нехай вони самостійно скидають свої листочки поступово, і я не буду в це втручатися. І ось на сьогоднішній день, майже середина листопада, це гортензія Endless Summer Original, і вона майже вже без листя, як ви можете помітити. Але я буду вже поступово готувати їх до зими. Ось, наприклад, теж із Endless Summer, але Bloom Star сорт, тут більше листя ми можемо побачити. Але сьогодні хочу і з цих інших сортів, на яких ще багато листочків, також їх прибрати. В принципі, вони вже досить такі пошкоджені, жовтенькі і досить легко можна їх зняти із гілочки. Укривати гортензії із листям не варто, воно почне пріти під укриттям, там можуть бути якісь шкідники, хвороби, і для того, щоб не розповсюджувалося це все, я зазвичай прибираю листочки і з-під куща також визбирую максимально для того, щоб не розповсюджувались ось ці захворювання та шкідники. Це ось гортензія Гамбург. Я сподіваюся, що це вона, ну, по опису мені підказали, що схоже. Теж ми бачимо, вона вже зсередини майже лиса стоїть, і листочки ось так потихеньку опадають, ще досить декоративні і самі суцвіття, але я їх виріжу собі, зроблю такі сухі букети, довго стоять, всю зиму прикрашають. Тож будемо милуватися уже гортензіями в будинку. Ось, наприклад, ця гортензія, ми можемо побачити, що вже дерев'яніють самі пагони. Тобто раніше я зривала ці листки сама, щоб пришвидшити ось цей процес. Але ми бачимо, що природньо вона теж все закладає вчасно. Далі, другий мій крок.
Я планую вирізати деякі гілки, ось такі старі, як ось тут я показую. У мене кущі досить великі і багато гілок, для того, щоб і собі трішки полегшити життя, скажімо так, менше було цих пагонів, які я буду пригинати до землі, я одразу їх виріжу. Звичайно, якщо у вас маленька молода гортензія, то краще цього не робити. Але в мене зазвичай гортензії гарно зимують, квітують, то я не боюся вирізати декілька гілок і восени. Зазвичай це гілки, на яких вже було квітування, і в цьому році вони досить так підмерзли навесні, то я хочу їх прибрати. Навіть ось є такі, які взагалі не витримали і засохли, то їх повністю вирізаю. Так ось проріджую свій кущик, не повністю всі гілки вирізаю минулорічні, а так частково підчищаю те, що мені не подобається, те, що, наприклад, там десь загущає мій кущик. Буде менше гілок, <laughs> буде легше приготувати її до сну, цю гортензію. Вона вже досить таки потужна. Напевно, це вже шостий рік десь вона в мене зростає. Ось так. Ось така картинка. Прибрала листочки, ось ці пагони цьогорічні, на них буде цвітування. І ось ці минулорічні, які вже відквітували, але також я залишаю їх і на наступний рік. Буду в подальшому ось так пригинати пагони такими пучками до землі. Обережно і з такими ось міцними пагонами вони можуть зламатися. Те ж саме і з гортензією Original Endless Summer. Ось цьогорічні пагони, до речі, подивіться, вони вже гарно визрівають, вже змінили свій колір. І ось ці, ті, що вже відквітували, теж вже готові до наступного кроку, який зараз я буду робити, а саме це пригинати. Ну, ось тут дійсно важкувато це робити, ви бачите, пагони вже такі досить міцні, але, в принципі, обережно, якщо це зробити, і важливо до морозів, тому що якщо вже мороз у нас на вулиці, то тоді вони гірше пригинаються, вже такі трішки як дубові стають, то краще зробити це до морозів, тому ось майже середина листопада, я думаю, що вже, в принципі, можна зробити. В цьому році у нас таких морозів іще немає. Ось тут у мене, на жаль, одна гілочка зламалася, вона так росте в інший бік, а пригинаю я, ви бачите, ось в одну сторону, тому що, ну, щоб зручніше в подальшому було прикривати. Зараз я ще нічим зверху не прикриваю, але в подальшому я замульчую хвойним опадом, хвойними гілками. Ось така купка, те, що я не зрізала, красу. До речі, можна її прикрашати ялинку взимку на Новий рік. Ось ця у нас такі жмутики вийшли. Теж ми бачимо, що вона дерев'яніє. Далі у нас буде хвоя, агротканина, плівка і за потреби провітрювання. Так завжди я вкриваю, і мої гортензії гарно зимують. Хоча є в мене ідеї, як проекспериментувати, але про це в наступних відео.